Германці – давній народ, що почав писати свою історію ще за часів античності і відіграв значну роль у великому переселенні народів та пізніше у середні віки. Германці належать до індоєвропейської мовної групи, і їхня культура виділилася в Північній Європі на територіях сучасної Данії, Південної Швеції, Норвегії та Північної Німеччини у другому тисячолітті до нашої ери. Археологічні дані свідчать про те, що протогерманці належали до нордичної бронзової культури, яка охоплювала період з 1700 і по 500 роки до нашої ери. Ця культура відзначалася виготовленням бронзових виробів, зокрема зброї, прикрас і предметів релігійного культу, які вже тоді мали відносно високу майстерність. Тоді прагерманці для небіжчиків облаштовували могильні кургани та кам'яні гробниці. Близько 500 року до нашої ери розпочався перехід прагерманців до залізної доби, зокрема через вплив кельтів, які першими освоїли технологію обробки заліза в Європі. Відтак, з нордичної бронзової культури виділилося дві нові. Це ясторфська культура, яка охоплювала півострів Ютландія та Нижню і Середню Ельбу. Вона характеризувалася зміною поховального обряду. Тепер небіжчиків кремували, а рештки складали в урнах. У Скандинавії розвинулася нордична залізна культура, яка була прямим продовженням культурних традицій нордичної бронзової культури, адаптованих до умов залізної доби. Ця культура характеризується певною безперервністю у побуті, поховальних обрядах і соціальних структурах, а її представники стали основою для північних європейських народів, тоді як ясторфська культура вважається базою для подальшого розвитку германських племен, які поширилися у Центральній Європі. Обидві культури взаємодіяли на кордонах, хоча були дещо ізольовані географічно. Археологічні знахідки на кшталт прикрас та зброї свідчать про помітний вплив кельтів на ясторфську культуру. Втім, германці мали суто свої художні традиції орнаменталістики. Також однією з ключових особливостей германців була їхня мова. Вона мала індоєвропейське коріння, але істотно відрізняється від кельтських, як і духовна культура германців, у якій вони мали власний пантеон, поклоняючись Вотану, Одіну, Тюру та іншим божествам. Рання історія германців значною мірою залишається предметом археологічних і лінгвістичних досліджень, адже письмових джерел того періоду дуже мало. Втім, поодинокі згадки про германців ще до їхньої міграції на південь і зіткнень з писемними народами античності зустрічаються. Так, мореплавець і географ Піфей з грецької колонії Масалія у другій половині IV століття до нашої ери повернувся з небезпечного плавання до берегів Північного та, ймовірно, Балтійського морів. Він один з перших описав племена германців, з якими контактував на нових берегах. Разом із формуванням ясторфської культури та опанування ними заліза стався перелом в історії ранніх германців.
У IV-I століттях до нашої ери клімат почав мінятися, середня річна температура падала, зими ставали більш суворими. Внаслідок цього германці почали поступово, але дуже впевнено мігрувати та розширювати свій ареал на південь і схід. Там вони потіснили кельтів. Іншими сусідами прагерманців були балтослов'яни на сході та скіфські племена на південному сході. Германці почали активно і регулярно взаємодіяти із римлянами. Германці вели осілий або напівосілий спосіб життя. Вони займалися сільським господарством, вирощуванням злакових культур, а також скотарством. Через суворий клімат північних регіонів і неродючі ґрунти землеробство часто поєднувалося з мисливством, рибальством і збиранням. Жили германці в довгих будинках, в яких разом з людьми мешкали тварини, що допомагало підтримувати тепло в холодні сезони. Прагерманці того періоду були розділені на племена з соціальним розшаруванням. Важливу роль відігравала родова аристократія, яка часто очолювала племена в міжусобних конфліктах або зовнішніх війнах. Перший масштабний контакт із римлянами відбувся у другому столітті до нашої ери. Племена кімврів і тевтонів, пересуваючись із Ютландії, вторглися в римські провінції. Спершу вони розгромили римські загони, що намагалися блокувати просування германців на південь. Але кімври і тевтони були розбиті Гаєм Марієм у 102-101 роках до нашої ери. Для римлян це нашестя було шоком, навалою варварів з півночі, про яких нічого не відомо. Термін «германці» вперше згадується Юлієм Цезарем у його записках про Гальську війну, а це перше століття до нашої ери. Приблизно в 71 році до нашої ери вождь германського племені свебів Аріовіст відгукнувся на запрошення кельтського племені секванів у їхній боротьбі з іншими кельтами – едуями. Аріовіст дійсно допоміг і розгромив едуїв, але після цього захопив владу і над ними, і над секванами. Він також захопив значні території і привів чимало свебів. Вже тоді Аріовіст показав себе не лише умілим воїном, а й політиком. Він не хотів сваритися з Римом і спробував розділити сфери інтересів з Цезарем у Галії і так отримав від Сенату статус друга римського народу. Втім, це не допомогло. Влада Аріовіста була хиткою, бо незадоволені його правлінням кельти звернулися до Цезаря за допомогою. У 58-му році до нашої ери він втрутився, і після серії невдалих переговорів римляни і свеби зійшлися у битві біля Вогезів. Цезар здобув перемогу, а Аріовіст із залишками своїх сил був змушений відступити через Рейн. Саме Цезарю ми завдячуємо досить повному опису германців, яких римський полководець виразно відрізняв від кельтів.
Цезар розташовував германців на схід від Рейну, тоді як кельти, гали, жили на захід від цієї річки. Гали вели осілий спосіб життя, займалися землеробством, розвивали ремесла і мали міста опідуми. Германці, як і на ранньому етапі, були більш мобільними і поєднували землеробство зі скотарством, тому їхній спосіб життя мав елементи кочового. Також Цезар відмічав аскетизм германців, їхнє презирство до розкошів, сміливість та войовничість. Їхні бойові загони були менш організованими у порівнянні з кельтськими і тим паче римськими. Однак на полі бою германці намагалися компенсувати це жорстокістю та відчайдушністю. Сутички між германцями та римлянами почалися фактично від початку їхнього контакту на межі двох ер. Втім, зв'язок був не лише ворожий, ще з бронзової доби германці торгували з народами Середземномор'я. Коли ж германці відтіснили кельтів з Центральної Європи і самі почали межувати з територіями Риму, то ця торгівля лише посилилася, як і культурний обмін. До першого століття нашої ери їхній ареал почав розширюватися на південний захід та схід. Найважливіші германські племена цього періоду включали херусків, свебів, маркоманів, катів, батавів, бруктерів та хамавів. Але їх було значно більше. У першому столітті до нашої ери германці проживали на територіях сучасної Німеччини, Данії, частково Нідерландів, Чехії та Польщі, Швеції та Норвегії. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. З 12-го року до нашої ери і до 9-го року нашої ери відбулася так звана експансія імператора Августа. Він намагався розширити території підконтрольні Риму за рахунок германських земель. Римські полководці Друз Старший і Тиберій провели масштабні кампанії проти германців. Друз дійшов до річки Ельби, а після його смерті Тиберій закріплював римський вплив у регіоні. Август намагався зробити у Германії те саме, що більш ніж півстоліття до нього у Галії зробив Юлій Цезар. Однак германці, на відміну від континентальних кельтів, зуміли дати загарбникам не тільки рішучий, а й ефективний спротив. 9-го року нашої ери вождь херусків Арміній зібрав під своїм проводом потужну коаліцію інших германських племен. Використовуючи адміністративну систему, укріплення, інфраструктуру та залучення місцевих еліт, римляни намагалися інтегрувати германські володіння у свою державу.
Арміній якраз належав до таких еліт. До початку експансії Августа він сам бився на боці Риму в якості командира одного з допоміжних загонів, що було типовою практикою римлян. Вони отримували додаткових союзників і заохочували навколишні народи ставати частиною його могутньої держави. Нагородою були не лише багатства, а й римське громадянство, отримати яке вважалося престижно і вигідно. Арміній належав до числа тих, хто за військову звитягу отримав цей привілей. Однак він був згоден стати союзником Риму, але не його васалом. Натомість Арміній прагнув об'єднати германські племена та протистояти римському вторгненню. Римська армія під керівництвом Вара, намісника нової провінції Германія, складалася з трьох легіонів – 17, 18 і 19, а також кількох допоміжних когорт і кавалерії. Загальна чисельність війська сягала 20-25 тисяч осіб. Армія пересувалася з літніх таборів на захід до зимових баз, коли Арміній переконав Вара, що необхідно придушити вигадане повстання в глибині германських земель. Вар вирушив у похід, відхиливши попередження іншого германця, Сегеста, який радив не вірити Армінію. Римляни рухалися густим Тевтобурзьким лісом. Їхній марш розтягнувся, і в цей момент Арміній організував засідку, зібравши коаліцію кількох племен чисельністю приблизно 15-20 тисяч воїнів. Римлян було більше, але вони не могли розгорнути свої війська. Атака германців почалася з обстрілу дротиками і списами, після чого вони пішли у ближній бій. До кінця першого дня римляни зазнали серйозних втрат, хоча й змогли збудувати імпровізований табір для ночівлі. На другий і третій дні бої продовжувалися. Римляни намагалися пробитися до безпечної місцевості, але були оточені. Розгром був неминучий, і Вар, а також кілька його офіцерів вчинили самогубство. Решта римських військ були майже повністю знищені. До Рейну повернулися одиниці. Тевтобурзька катастрофа відзначила перший серйозний провал Риму на території, яку він прагнув перетворити на нову провінцію. Для римлян це була не лише військова поразка, але й політичний удар, який змусив Августа та його наступників переглянути плани експансії в регіоні. Германці захопили полонених, а також значну кількість військового спорядження, знамен і навіть орлів легіонів, що стало великою ганьбою для Риму. Після перемоги Арміній отримав славу як визволитель германців, хоча згодом йому довелося зіштовхнутися із внутрішніми конфліктами серед племен. Імператор Август, дізнавшись про поразку, був настільки вражений втратою трьох легіонів у одному бою, що, за свідченнями, неодноразово вигукував: «Квінтілій Варе, поверни мені мої легіони». Рим відмовився від планів повного завоювання Германії та встановив кордон по Рейну і почав зводити лімес – оборонну систему фортець і укріплень.
Втім, Рим намагався помститися, скориставшись суперечками серед германців. Арміній і згаданий вище Сегест, який намагався попередити Вара про засідку, були суперниками серед херусків, хоча обидва займали провідні позиції в племені. Їхні стосунки ускладнювалися особистими, політичними та стратегічними розбіжностями. Арміній, молодий і амбітний вождь, прагнув незалежності германців та активно виступав проти римського впливу, тоді як Сегест підтримував співпрацю з Римом, вбачаючи в цьому спосіб зберегти свою владу. У германських племенах існувала практика кількох вождів для уникнення централізації. У херусків Арміній і Сегест очолювали різні фракції. Одна частина підтримувала незалежність, інша – співпрацю і злиття з імперією, хоча проти волі була залучена у боротьбу з Римом. Між вождями був і особистий конфлікт. Донька Сегеста Туснельда вийшла заміж за Армінія всупереч волі батька. Сегест вважав такий шлюб політичним викликом та особистою образою. Після смерті імператора Августа в 14 році нашої ери новий імператор Тиберій, той самий, який разом із Друзом старшим захоплював Германію, прагнув відновити контроль над бунтівною провінцією. Він доручив Германіку, популярному полководцю і своєму племіннику, провести кампанії на германському фронті. Рим прагнув помсти, а тому зібрав великі сили. Германік командував великими силами, до складу яких входили 8 легіонів, приблизно 50 тисяч солдатів, допоміжні війська та значна кількість кораблів для транспортування армії через Рейн. Того ж року Германік здійснив перший похід на територію германців – каральну експедицію проти племені хатів. Римляни палили поселення, руйнували інфраструктуру та повернули багатьох римських заручників, яких утримували германці з часів поразки Вара. А у 15 році Германік продовжив похід, використовуючи і сухопутні війська, і флот. Армія римлян просунулася вглиб германських земель. Сегест дізнався про наближення римлян та зрадив не тільки незалежних германців, а й власну доньку, коли видав її в заручники римлянам. Туснельда була вагітною, тож для Армінія, як і для всього племені, це був вкрай болючий удар. У 16 році на річці Везер відбулася вирішальна битва Германіка з силами Армінія. Римляни форсували річку і зіткнулися з германцями на відкритій рівнині поблизу лісу, названого Ідіставізо. Битва розпочалася з атаки германців, які намагалися витіснити римлян у бік лісу. Проте Германік ефективно використав легіони і кінноту для контратак. Римляни витіснили германців, які так і не змогли прорвати ворожий стрій. Їх атакували з флангів і відрізали шлях до лісу. Арміній втік, але його війська зазнали нищівної поразки.
У 16 році Германік також організував масштабний морський похід, коли висадився на узбережжі сучасної північної Німеччини. Його війська атакували землі ангріваріїв. Останньою великою битвою стала битва біля Ангріварського валу. Хоча римляни здобули перемогу, германцям вдалося зупинити ворогів знов завдяки природним умовам, мобільності та знанню місцевості. Постійні атаки на загони римлян і відчайдушні вилазки знекровлювали сили Германіка. Крім вражаючої сміливості, германці також відрізнялися стійкістю до холоду, тоді як для римлян суворі погодні умови лісистої Германії стали жахливим випробуванням. Хоча Германік повернувся до Риму і у 17-му році з тріумфом провів у кайданах по місту полонену Туснельду, контроль над германськими землями встановити не вдалося. Тиберій, оцінюючи витрати на кампанії, вирішив відмовитися від спроб підкорити території на схід від Рейну. До речі, Сегест втік від помсти германців до римських володінь. Про подальшу долю Туснельди та її з Армінієм сина Тумеліка розповідала та частина хронік римського історика Тацита, котра, на жаль, втрачена. Арміній залишився ключовою фігурою германського спротиву. Після кампанії Германіка він намагався зміцнити свою владу, але його амбіції викликали суперечки серед германців. У 21 році Армінія вбили внаслідок змови. Однак Рим остаточно відмовився від планів завоювання територій за Рейном, і цей кордон став природним розмежуванням між імперією та германськими племенами. Германці зберігали незалежність і поступово зміцнювали свої структури влади та економічні зв'язки. Зросла роль виборних вождів, яких найчастіше обирали з числа військових лідерів. Германські племена почали утворювати більші союзи. Германці поступово розселялися. Багато племен мігрували на південь і схід, оселяючись у регіонах, які до того населяли кельти або інші народи. Наприклад, готи почали переселятися зі Скандинавії на території сучасної Польщі та України протягом періоду з першого до початку третього століття. У всіх германців зростав вплив окремих вождів, що поступово централізувало владу. Різні германські племена почали більш активно контактувати зі слов'янами та сарматами, що засвідчують археологічні знахідки та свідчення римських істориків, таких як Страбон, Пліній Старший, Діон Касій і Тацит. Щодо археології, то у Прикарпатті, Середньому Подніпров'ї та Причорномор'ї знайдено кераміку, що поєднує елементи пшеворської, наймовірніше це германці, та зарубинецької, протослов'янської культур. Знайдені сарматські поховання з елементами германської зброї та прикрас, наприклад, фібули, мечі, засвідчують військові контакти і, можливо, найманство германців у сарматських військах.
Знахідки римських монет у германських та сарматських племен вказують на існування широкої торговельної мережі, що з'єднувала ці народи через римські ринки. Отже, ці групи народів активно взаємодіяли, іноді вступаючи у конфлікти, а іноді займаючись торгівлею та співпрацюючи. Втім, саме контакти германців з Римом залишалися для них найбільш важливими. Рим продовжував залучати талановитих воїнів та полководців як найманців, тому деякі германські вожді активно брали участь у римській політиці у якості союзників і отримували римські нагороди або статус федератів. Германці відіграли важливу роль у 69-70 роках під час повстання батаврів під керівництвом Юлія Цивіла. Цивіл, римський офіцер германського походження, очолив повстання на території сучасних Нідерландів. Його придушили, але для цього Риму довелося залучити сили своїх германських союзників. Римляни і германці бились пліч-опліч з обох боків протистояння. І саме римському історику Тациту ми завдячуємо найбільш повному опису германців. У 98-му році він написав твір «Германія». У ньому Тацит стверджує, що германці є корінним народом своєї території і підкреслює суворий клімат і негостинний ландшафт, який формував характер германців. Тацит описував їх як природжених воїнів, які ведуть бої переважно пішими, але використовують і кінноту. Їхня зброя була відносно простою, а головним видом захисту слугував щит. Цікаво, що хоча Тацит описує германців як загрозу Риму, він акцентує увагу на їхній чесності, зокрема підкреслює їхню вірність у шлюбі. Також Тацит і інші античні джерела часто згадують, що германці були більшими і міцнішими за римлян, мали світле волосся і шкіру. Археологічні знахідки підтверджують, що в середньому германець був вищим за римлянина. Перевага у силі допомагала в ближньому бою, але римська армія компенсувала це високим рівнем організації, дисципліни і тактичної майстерності. Щодо озброєння, то воно у германців не було уніфікованим. В якості наступальної зброї використовували списи, сокири та здебільшого короткі мечі. Германці надавали перевагу легкому обладунку, покладаючись на швидкість, маневреність та індивідуальні бойові навички. З початку другого століття германці продовжували зміцнювати свої позиції. Через зростання могутності та числа германців поодинокі сутички у прикордонних областях перетворилися на масштабні конфлікти, як, наприклад, Маркоманська війна. Конфлікт також був спричинений міграціями інших народів, таких як сармати, готи та алани, які чинили тиск на германські племена Центральної Європи. Римську імперію очолював імператор Марк Аврелій, а в коаліції германських племен ключову роль відігравали маркомани, квади, свеби. Війна почалася близько 166 року, коли коаліція германців перетнула Дунай і розпочала вторгнення в римські провінції Панонію та Норик.
Перше вторгнення було пов'язане з розпадом римської оборони через епідемію чуми, що значно послабила легіони. Германці здійснили кілька масштабних рейдів, і їхній наступ змусив римлян мобілізувати всі доступні сили. Марк Аврелій очолив кампанію особисто, продемонструвавши свої військові та адміністративні здібності. Однією з перших великих битв стало відновлення контролю над Панонією, де германці були змушені відступити за Дунай після контратаки римських легіонів. У 171 році Марк Аврелій розпочав контрнаступ. Римляни провели кілька успішних операцій, захопивши укріплення германців та спаливши їхні поселення. У цей час відбувалися постійні сутички на річці Дунай, яка була головним театром бойових дій. Германці зазнавали важких втрат, але їм вдалося перегрупуватися. У битві на Дунаї 172 року римляни здобули перемогу, змусивши германців відступити. Римляни тіснили їх і потім, але опинилися на межі поразки у 174 році. Тоді Марк Аврелій на чолі своєї армії зустрів біля Дунаю значно більш чисельні війська добре озброєних германських племен. Тепер германці тіснили римлян та завдавали їм значних втрат, користуючись як власними перевагами, так і ландшафтом. Однак раптом почалася сильна злива, яка врятувала римські війська від оточення. Марку Аврелію вдалося цим скористатися та перегрупуватися. Після низки маневрів і контратак ситуація на полі бою змінилася, і германців вдалося здолати. Після цього Римська імперія змогла укласти з ними мир, змусивши їх віддати заручників і зобов'язатися не нападати на римські території. Останній етап війни носив оборонний характер до 180 року, коли після смерті Марка Аврелія його син і наступник Комод уклав мир із германцями. Війна завершилася без вирішального результату, але зміцнила римський контроль над Дунаєм і послабила германські союзи. Германці, попри поразки, продовжували зміцнювати свої сили. Це пізніше зіграло ключову роль для них під час великого переселення народів. У II-III століттях германські племена продовжували тиск на кордони Римської імперії, особливо на рейнсько-дунайському кордоні. Поступово серед них виділилися великі племінні об'єднання: алемани, сакси, вандали, готи, фрізи, бастарни, свеби, маркомани та чимало інших. Племінна знать зміцнювала свою владу, формуючи ранні ознаки монархічного управління, що було першим кроком до державності. Одним із найвідоміших прикладів є поява готської держави у III столітті, що стала одним із перших відомих державних утворень германців.
Готи, ймовірно, походили з південних районів Скандинавії та поступово переселилися на території сучасної Польщі, України та Молдови. У середині III століття вони утворили потужне об'єднання під назвою Ойум. У 238 році вони атакували римську провінцію Дакію, а у 251 році завдали нищівної поразки римлянам у битві при Абріті, де загинув імператор Децій. Франки поступово консолідувалися в районі Верхнього та Середнього Рейну. Вони активно взаємодіяли з римлянами, часто наймаючись до римської армії, але водночас здійснювали напади на Галію. Сакси, мешканці узбережжя Північного моря, славилися своїми морськими рейдами до Британії та Галії. Алемани, що мешкали у Верхньорейнському регіоні, неодноразово нападали на римські території. Зокрема, під час двох кампаній у 213 та 260 роках їм вдалося прорватися через Рейн і на короткий час захопити частину Галії. Вандали, які мешкали спочатку у межиріччі Вісли та Одеру, поступово просунулися на південь, досягаючи римських провінцій у Панонії. Військова еліта германців перетворилася на спадкову аристократію. Це сприяло формуванню дружинної системи, коли вожді збирали навколо себе професійних воїнів, які були залежні від них економічно і політично. Така структура підвищувала боєздатність германських армій для протистояння римським легіонам. У германців розвивалася металургія, зокрема виробництво зброї і ювелірних прикрас. Посилювався обмін товарами, розвивалися германські мови, які під час розселення поступово розділилися на три основні гілки: північну – предок скандинавських мов, західну – предок німецької, англійської та нідерландської, і східну – готська та інші. Мова стала одним із головних маркерів їхньої культурної ідентичності. Рим не був єдиним суперником германців. Наприклад, у III столітті готи вели боротьбу із сарматами, а також із сусідніми германськими племенами, такими як гепіди. Відомо про численні внутрішні конфлікти між франками та алеманами, які боролися за контроль над районами Верхнього Рейну. Розселення германців на ранньому етапі їхньої історії супроводжувалося активним становленням їхньої культури, організації та ранньодержавного ладу. Це дозволило їм пережити велике переселення народів 4-5 століть, яке кардинально змінило Європу. Германці стали ключовими гравцями в падінні Західної Римської імперії та побудували на її уламках власні держави, що визначили долю Європи на наступні століття. Королівства нащадків давніх германців були у різних куточках Старого світу. Від українського Криму на сході і до Британії на заході, від Італії на півдні до Скандинавії на півночі.